Ну, пока еще нам, нам сейчас надо, чтобы
Стойте маячить. Я, если что,
Удар по воротах, голкіпер м'яч до рук забирає, виходить непоганий удар, але так уперед, вдається вибити на партнера. Чудовий розіграш і Штурм по правому флангу розганяє власну контратаку. Чудовий момент, і потрібно реалізовувати, забивати удар і один нуль, рахунок відкрито. Штурм відкриває рахунок і таким чином, бачимо, виходить вперед. Так уперед, вдається вибити на партнера. Чудовий розіграш і Штурм по правому флангу розганяє власну контратаку. Чудовий момент. Колектив контролює і продовжує атакувати. Арбітр вирішив все-таки не зупиняти поєдинок. Арбітр вирішив все-таки дати цей епізод дограти. Можливо, ліворуч, нема кому віддати передачу. Закидання вперед, чудове закидання, боротьба. І не зміг зараз нападник ногу підставити голкіпер. І, власне, вони будуть володіти м'ячем. Якщо взяти, друзі, у нас турнірне становище прем'єр-ліги, то, власне, Дніпро нуль чотири залишається на п'ятій позиції, а Штурм на сьомій. І, власне, вони будуть володіти м'ячем. Якщо взяти, друзі, нас партнерів, давайте дивитися за розіграшем. Удар по воротах. Чудовий удар, до речі, непоганий удар, але м'яч прилітає вище воріт. Корпус гравець Дніпро нуль чотири. Таким чином виборює м'яч для власного колективу і аут. Удар по воротах. І дуже небезпечний удар, друзі, я вам скажу. Власне, і заробляє таким чином кутовий для нуль чотири. Момент прекрасний, можливо, і тут і розіграти. Удар край невдалий. Край невдалий удар, бачимо, засмучений, власне. Кутовий. Подача. І намагався пробивати зараз нападник, але не в...
І бачимо, продовжується гра. А в штрафному майданчику, власне, за рахунок дрібних фолів намагаються зупиняти розвиток швидкої атаки, як одні, так і інші. Удари після свистка. До речі, може навіть бути жовта карточка. Дніпро нуль чотири. Ударна позиція. Удар, і бачимо, голкіпер руки встигає підставити. І таким чином переводить м'яч. Це все-таки не дати супернику нічого зробити. Зараз є можливість, обирає опонента, обкручує. Класна передача, удар. І яким же ж дивом не забиває зараз. Просто не влучає в пусті ворота. Дмитро, сімдесят сьомий. Санух Владислав і п'ятий Мунько Олексій. Це стартова заявка власна колективу «Штурм». Дніпро п'ятдесят п'ятий Остапов Артем, п'ятий Передерій Віталій. Де, власне, гравці Дніпро нуль чотири м'яч втрачають. А коли ось Дніпро нуль чотири намагається грати більш комбінаційний футбол і не піднімає. Дніпро нуль чотири з м'ячем. Закидання. Цього разу проходить закидання. Потрібно перебивати голкіпера. Удар все-таки через себе бачимо навіть, але при цьому класно комбінують. Можна спробувати пробивати. Удар по воротах і м'яч пролітає мимо воріт. Так, непоганий удар. З партнерів когось вперед, передача не проходить і фіксує арбітр порушення правил. Власне, гравець Дніпро нуль чотири і покидає межі поля. Удар через себе! Класний удар вдався. Бачимо гравця Дніпро нуль чотири. Класний. Потрібно в штрафний майданчик грузити м'яч. Так і є. Удар навіть головою відбувається, але не влучно. І цього разу. Навіть удар по воротах далеко відбувається, але м'яч пролітає вище воріт. Чудово проходить між всіх гравців удар, і що? Буде гол. Момент, і вдається все-таки м'яч вибити оборонцю. Удар по воротах відбувається навіть. Це про те, що я говорив. На виконання зараз е- з оборони Дніпро нуль чотири, але втрачають, власне, на власній половині удар. Класна, класний момент, до речі, Штурма, але цього разу не власну атаку. Чудовий пас. І що? Удар по воротах, непідготовлений удар. М'яч мимо воріт прилітає. Володіє м'ячем. Відбір чистий. Зараз є ще одна можливість Дніпро нуль чотири. Удар по воротах. Голкіпер. Бачимо.
І ще один момент. І бачимо, забиває Дніпро нуль чотири і зрівнює рахунок. Вдається атака. На цьому лунає фінальний свисток.